Для тих, хто не знає, невеличкий екскурс в історію. У 2022 році мав виповнитися ювілей. Ми мали святкувати ювілей рівно 50 років з дня заснування цієї унікальної сівозміни. Вона є одна із небагатьох у світі, де впродовж 50 років досліджувалося чергування різних культур. Це дев'ятипільна сівозміна, зернопарапрасапна сівозміна відділу рослинництва і сортовивчення Інституту рослинництва імені Юр'єва. І на цих полях суворо впродовж півстоліття дотримувалися сівозміна. Крім того, кожне із цих дев'яти полів було розбито на декілька смуг удобрення. В першій смузі удобрення ми взагалі не застосовували добрив упродовж півстоліття і досліджували, як за рахунок природної родючості формується врожайність у різних сільськогосподарських культур. Наступна смуга — це була органічне удобрення, де так само ми вивчали формування показників продуктивності за органічної системи удобрення. Також у нас була система мінерального удобрення і система органомінерального удобрення. Крім удобрення, на цих полях ми вивчали різні строки сівби, норми висіву, попередники, глибину сівби, різні сорти, різні системи захисту посівів. Багато-багато факторів ми досліджували на цих полях. І, власне, багато дисертацій, як кандидатських, так і докторських, було захищено на даних, які були одержані із цих от полів. На цих полях до війни ми проводили велику кількість днів поля. Практично щороку аграрії приїздили, і ми показували для багатьох із вас, хто дивиться це відео, ви були тут, і ми показували вам результати цих досліджень. Навіть у 21-му році я збирав аграріїв і проводив і показував результати своїх експериментів, де ми вивчали різні варіанти підживлення, а також обробки посівів різними протруйниками на цих от полях. Велике значення ці дані мали для всіх аграріїв України, і не лише України, але і для країн із близького зарубіжжя, які теж приїжджали до нас, щоб дивитися на цю унікальну сівозміну. Натомість внаслідок російської агресії ми, можна сказати, втратили цю сівозміну.